Ворог діє підступно, тому прифронтовий Харків готується до найгіршого. Так вже зараз муніципальні служби працюють над тим, щоб зігріти і нагодувати харків'ян в зимовий період, що може бути одним з найскладніших для мегаполіса. Щоб люди могли пережити морози на випадок блекауту, на базі шкіл всіх 9 районів будуть розгорнуті пункти обігрівів. Це якраз один з таких, що облаштували у навчальному закладі Новобаварського району. Тут можна буде зігрітися, отримати ліки та меддопомогу. Окрім того, тут, наголосив мер Харкова, буде облаштований пункт видачі гарячих обідів.
На базе этой школы будут подключены на случай отключения электроэнергии генераторы, для того, чтобы и тепло было и работникам пищеблока, чтобы экономить этим электроэнергию, буржуйки. И будут организованы горячие обеды. Обеды будут состоять с первого, это горячие, там суп или борщ, и второе, то есть гарнир и котлета или мясное изделие. Будут обязательно чай горячий, и это будет подаваться в горячем виде. Приготовление будет на местах. И именно работниками пищеблока, которые квалифицированы.
Їжу для людей готуватимуть у шкільній їдальні, оскільки там є все необхідне обладнання. Наразі відомо, що лише в Новобаварському районі на базі шкіл планують розгорнути 3 такі пункти обігріву та видачі гарячого харчування. Щодня планують готувати щонайменше 1500 порцій гарячих обідів. Та окрім харчування, у таких пунктах люди можуть пересидіти, зарядити телефони, також буде організований підвіз питної води. Іншими словами, все те, що допоможе впоратися людям у можливий важкий зимовий період. Вже зараз в так звані пункти обігріву на базі шкіл звозять необхідне обладнання та продукти харчування.
Весь набор продуктов есть, завозится. Осталось только, когда уже будет решено именно дата открытия этих блоков, пищевых, завоз скоропортящих продуктов. Остальные все крупы, сахар, те, которые длительного хранения, уже обеспечены.
Зараз спеціалісти особливо прискіпливо вивчають всі деталі з безпечного розміщення буржуйок в приміщеннях, що будуть відведені для перебування людей, так, щоб все відповідало всім вимогам та заходам безпеки. Та окрім пунктів обігріву та гарячих обідів на базі шкіл, у місті налаштовані розгорнути пункти ще й у безпечних зупинках, укриттях та встановити вуличні намети. На всіх локаціях можна буде зігрітися та поїсти гарячого. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Харьковские известия.